Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Багато економістів стверджують, що звичайний нам капіталізм вмирає, але на його місце приходить щось гірше – цифровий феодалізм. В цій новій системі великі технологічні компанії стали схожі на середньовічних феодалів, а всі ми, підприємці, творці контенту, звичайні користувачі, ризикуємо перетворитися на цифрових кріпаків, які працюють на їхню користь. В середньовічні часи влада належала тим, хто володів землею. Сьогодні платформи володіють цифровою землею, магазинами додатків, соціальними мережами, пошуковими системами та хмарною інфраструктурою, від яких залежать, в принципі, всі інші. Компанії на кшталт Amazon або Facebook вже не просто учасник ринку, вони самі створюють правила цього ринку і можуть змінювати їх, коли забажають. Найбільша проблема полягає в тому, що контроль над цифровою власністю належить не нам з вами. Ваші підписники в соціальних мережах, користувачі додатків або дані в хмарі можуть здаватися вашими, але насправді ви лише орендуєте їх на чужій території. Одна зміна алгоритму Facebook може змі- знищити трафік медіа стартапа за ніч. Нова політика App Store може збанкрутувати невеликого розробника. Більшість платформ діє за схожим сценарієм. Спочатку вони приваблюють користувачів зручністю та безкоштовними послугами. Потім починають змінювати умови на користь бізнес-клієнтів, які платять гроші. Але навіть для бізнес-клієнтів не все так просто. Врешті-решт, вони починають доїти і бізнес-клієнтів, перетягуючи всю вартість на себе. Чи не нагадує це вам поведінку деяких платформ? Давайте подивимось, хто саме контролює наше цифрове життя. Apple бере тридцять відсотків з кожної покупки в App Store. Це як податок з кріпаків. Google контролює близько дев'яносто відсотків світового пошуку і змушує бізнеси купувати рекламу, щоб їх взагалі знайшли. Amazon конкурує зі своїми продавцями, використовуючи їхні дані для створення власних товарів. Мета зробила так, що органічне охоплення впало майже до нуля. Тепер треба платити, щоб дістатися до аудиторії, яку ти сам фактично і створив. Кожен раз, коли ви публікуєте щось у соціальних мережах, ви фактично безкоштовно працюєте на чужій території. Кожен твіт – це праця на маєтку Ілона Маска. Кожне відео на YouTube додає вартості платформі Google. Творці контенту, блогери, водії Uber – всі залежать від платформи, які можуть змінити правила в будь-який момент.
В середньовіччя життя кріпака залежало від волі феодала. Сьогодні заробіток творця або продавця залежить від алгоритмів та політики технологічної платформи. Звичайно, розумні підприємці навчилися працювати і в таких умовах. Головне правило – ніколи не покладайтеся лише на одну платформу. Треба мати декілька каналів для зв'язку з аудиторією. Важливо збирати контакти клієнтів, електронні адреси, номери телефонів, створювати власні спільноти на незалежних майданчиках. Потрібно, звичайно, вивчати алгоритми <clears throat> платформи, використовувати їх на свою користь. Іноді можна знайти а, лазівки, наприклад, приймати оплату через веб-сайт, а не через додаток, щоб уникнути комісію. Але е, підприємці опинилися в складній ситуації. З одного боку, використання великих платформ дає миттєвий доступ до інфраструктури та користувачів. З іншого боку, це схоже на будівництво замку на орендованій землі. Ваш додаток може залежати від правил App Store чи Google Play. Ця залежність може здаватися безпечною сьогодні, але завтра все може змінитися. Підвищення цін, нові правила або зміна політики можуть зруйнувати всю вашу бізнес-модель. Технофеодалізм не обов'язково вічний. Жодна імперія не існує вічно і є можливості змінити або подолати цю феодальну модель. Розвиваються децентралізовані технології, де користувачам дають більше контролю. З'являються відкриті протоколи, які дозволяють різним платформам взаємодіяти між собою. Штучний інтелект стає більш доступним, зменшуючи залежність від централізованих постачальників. Уряди починають приймати антимонопольні закони, які можуть змусити великі компанії стати більше відкритими. Чи залишиться технофеодалізм назавжди, чи це лише перехідний етап? Історія вчить, що жоден режим не є постійним. Середньовічний феодалізм, зрештою, поступив, поступився місцем вільній торгівлі та капіталізму. Так само нинішнє панування технологічних гігантів може бути зруйноване новими парадигмами. Можливо, децентралізовані платформи, кооперативні різноманітні технології або суворе регулювання зможуть обмежити владу сьогоднішніх цифрових феодалів. Для підприємців це виклик думати на перспективу. Наступна велика можливість полягає в тому, щоб допомогти користувачам звільнитися або отримувати найкращі умови від нинішніх цифрових поміщиків. Майбутнє буде за тими, хто зможе створити справді відкриті та справедливі цифрові екосистеми. Звичайно, це важко, звичайно, що це вимагає великих зусиль, витрат та енергії, але вже є такі спроби. Сподіваємось, що ці спроби стануть більш масовими, але я думаю, все-таки майбутнє буде не в копіюванні аналогічних систем на інших платформах, а в виході нових технологічних, принципово нових технологічних рішень, де умовні Google, умовний Facebook, умовний Instagram, вони не будуть володіти цією територією, а вони будуть просто управляти її, а законодавчо навіть е, ваша цифрова власність буде належати вам. Бажаю вам нових успіхів, великих контрактів та до скорої зустрічі. До побачення.